Гриби, консерви, жуйки, чай і навіть напій для схуднення. Ціни втричі нижчі, ніж у магазинах. Замість вітрини – імпровізований прилавок біля підземного переходу. Звідки дивотовар? Цікавимося із прихованою камерою.
Я не знаю, я стою і продаю. Звідки вони возять ці діятелі? Я ж їх не питаю. Вони мені і правди і не скажуть.
Також продавчиня не приховує. Майже всі товари прострочені, а документів на них немає.
Просто що на пачках намальовано, то і все.
Але їсти цей товар можна, каже жінка. Перевіряла на собі, жива. Особливо сподобався напій для схуднення.
Не наше, імпортне, воно не гірке, я вже пила це все.
Вирішили придбати такий дивонапій і ми, щоб віднести на експертну оцінку. А ще взяли гриби та консерву з тунця. Рушаємо далі. За якихось 300 метрів точно така ж розкладка. Тут купуємо ще й сік. Якщо вірити даті пакування, цей напій ще не прострочений.
Ага. До 26.05.
Значить, тоді в п'ятницю будемо їхати додому.
Ця продавчиня переконує, її товар якісний.
Ось він бере складу. Це не точно, що не з мусора.
Зі смітника чи ні йдемо з'ясовувати до одного з керівників Союзу споживачів України.
Це ви таке накупили, так?
Так, накупила набір на 52 гривні. Спочатку експерт оцінила сік.
І він стоїть під сонячними променями. Що відбувається в цій упаковці, ну, можна тільки здогадуватися.
Далі розглядаємо банку з маринованими грибами в мутному розсолі. Етикетки немає.
Коли вони виготовлені, ким вони виготовлені, де вони виготовлені. Є певний перелік от продуктів, які в місцях стихійної торгівлі ну просто категорично не потрібно купувати. Гриби – це один з цих продуктів.
На імпортній консерві тунця етикетка є, а дати виготовлення немає.
Ой, незрозуміло, з яких складів воно надійшло. Наклеїти цю етикеточку може справді будь-хто. І це йде тією контрабандою на ринок.
І нарешті напій для схуднення. Виробник невідомий, термін придатності прострочений. Тож, каже експерт, продавчиня не обманула. Схуднути від такого товару точно можна.
Випив, і організм прочиститься, якщо не отруїться.
Аби убезпечити себе від неякісної продукції, завжди обов'язково дивіться на дату її виробництва. А ще цікавтеся сертифікатами якості, особливо, якщо товар продається просто неба.